Як радісно ввечері стежкою йти і милуватися тиші ночі, сміливо прямувати до мети, ні разу не закривши очі.
Ну дивитися на лан, що розложився за селом, і на душі не мати ран, не бути віч на віч із злом.
Моя хата не з краю, тому я йду воювати. Я за Україну, за її честь та славу.
Радісно було колись, тепер же сум в душі панує. Ти, матінко, за мене помолись, тоді біда мене не розруйнує.
Ти не сумуй, ріднесенька матусю, я повернусь вже дуже скоро, і ніжно я до тебе притулюся, в душі твоїй втамую горе.
А зараз, ненько, відпусти, повинен батьківщину захистити. Прости, матусенько, прости, я хочу лиш раділи, що всі діти.
Боролися за нас, щоб був в країні лад. Вони стояли на майдані, їх всіх і били, і катували, і погрозами лякали. Та владі цього було мало, найкращих повбивали. Їх пам'ятники квітами покриті, про них всі завжди будуть пам'ятати. Вони для нас добро зробили. За що їм довелося помирати? Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна пішла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найрідніше життя України найкращі сини.
Повертайтесь, будь ласка, живими, я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя вас не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила й не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайтесь, будь ласка, живими, батьківщина й родина чекає на вас.
Весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Слава Україні!
Героям слава!